Привіт, мене звуть Артур, я боєць третьої окремої штурмової бригади, позивний Ара. До повномасштабки я вчився, мене старший брат програміст, навчав мене програмуванню і, типу, були деякі гарні успіхи в цьому плані, але почалась війна, і ми за це все, все це відклали. До цього там працював в таксі, працював на залізниці, дуже таке було насичене життя, працював в Європі багато. Запросили на фізтест, здав фізтест, потім, типу, рекрутовий тиждень, і я потрапив в ССО в Київ, а потім це вже стало третьою штурмовою бригадою. Я хотів бути водієм. Ізначально і сразу і ними били, і потрапивши в мінометку, я займався там в основному, це, типу, і на позиції виїжджав, і там все, все що стосується автомобілів, е, займався. Тому що я, в мене власне, е, основна частина життя дорослого зв'язана з авто. І, типу, за керм... я за кермом себе відчуваю чудово і розумію, що, типу, якщо я щось добре вмію робити, то чого б це не використовувати. У мене було дуже багато роботи, ми відкидали за ранок більше вісімдесяти мін. Це до, для розрахунку вісімдесят другого міномета за ранок, за дві, за дві години відкидати там вісімдесят і більше, типу, дуже багато роботи. І у нас закінчуються міни, і я там накрутив трошки і кажу своєму номеру обслуги, банкіру вже покойному, кажу, що, типу, іди покрути міни, я покидаю. Я відклав планшет з блокнотом і почав закидати міни, і ось він там крутив міни, ми закидаємо, присідаємо, бах, таке відчуття, що в тебе влітає локомотив на повній швидкості, типу бух. І я такий дивлюсь, що я падаю не від зриву, а від того, що у мене нога складається там раза в три, так, типу хрусь, хрусь, хрусь. Падаю, такий сразу е- крикнув банкіру, щоб він наклав мені турнікети, це мій навідник, передав мені рацію, щоб я доклав, він мені кинув рацію, пішов накладати мені турнікети, я наложив все, що зміг собі, е- передав рацію, що ми два, що у нас два тяжких триста, ну і далі вже все по накатаній. По суті, евакуювали дуже швидко, максимально швидко. Десь, мабуть, за дві, дві з половиною години я вже був на операційному столі. Це, типу, очень швидко. Ось о восьмій, там, в сім п'ятдесят вісім мені наклали турнікети, десь на пів одинадцяту я вже лежав на операційному столі і ругався з хірургом, бо він не давав мені позвонити. дев'ятого я отримав зранку поранення, зранку десятого в Дніпрі до мене е, прийшла жіночка, представила, що вона від патронатної служби, принесла мені телефон, щоб я міг зв'язатися з родичами.
Там спитала, як у мене справи, сказала, що ось там така-така там дівчинка буде займатися тобою, буде твоїм, твоїм куратором. Ми з нею там обмовилися, я кажу, що мене треба переводити в Київ. Вона каже, ну, зв'яжись з куратором, домовся, і я, типу, вже там зв'язувався з цією дівчинкою, питав, ну, казав їй, щоб мене, типу, щоб перевели мене в Київ, тому що тут вдома, ну, тут простіше, типу. З ногою нема там майже шість сантиметрів костки доставлено, е- і, типу, не, не працює нерв, який згибає ногу, типа, він працює не повністю. Ну і плюс я ще ж, як, як сюди прийшов, я навіть вставати на неї не міг і боявся. Тому що я прийшов в рехаб в грудні, а поранення отримав в березні. Типу, майже рік я на ногу не ставав взагалі. Коли я сюди прийшов, я думав, що ходити з однією милицею – це великий unreal, це буде, типу, дуже важко і дуже довго, і це буде кропіткий процес. І, ну, все сталося набагато скоріше.